Олімпійський шлях учня Шосткинської школи-ліцею Віктора Василенка розпочався минулого навчального року. Тоді юнак брав участь у всеукраїнському етапі олімпіад з географії та міському етапі з історії. Цьогоріч завдяки наполегливій праці та мотивації дев'ятикласник вирвався у лідери, виборовши на всеукраїнському етапі олімпіад дві перемоги – друге місце з географії і перше з історії.
Почну з географії. Олімпіада проходила у місті Чернівці. Мені місто дуже сподобалось, дуже гарне, старовинне. Ми приїхали, виходить, в Чернівецький ліцей. Писали спочатку теоретичний тур, тобто це було 30 тестів і теоретичні завдання. А потім вже на третій день проходить перебування, ми писали практичний тур. Там були завдання, там, таблиці, карти і так далі, і так далі. Історія проходила в місто Луцьк. Тут, в принципі, все було точно так же, теоретичний тур. Тут були лише теоретичні запитання, а другий практичний тур. Ну і потім вже урочисте закриття, нагородження.
Під час олімпіади з історії учні демонстрували, як добре знаються на козацьких клейнодах, подіях незалежності, історичних постатях, міжнародних відносинах та культурній спадщині України. Віктору Василенку особливо цікаво було висвітлювати тему просвітництва.
Охарактеризуйте риси просвітницького суспільного ладу. Як на вашу думку, чи може ідея абсолютизму співіснувати з ідеями просвітництва? Обґрунтуйте свою думку. Ось це мені дуже сподобалося запитання. Я багато писав про це, я різних брав просвітників, то там Вольтер, Дені Дідро, Жан-Жак Руссо і так далі. І кожну частину суспільства розбирав і абсолютизм там потім. Це було дуже цікаве запитання, як на мене.
У олімпіаді з географії шосткинський ліцеїст досліджував тему унікальних ресурсів Антарктиди. І саме за висвітлення цього теоретичного матеріалу він отримав спеціальну відзнаку. Як розповідає вчителька з географії Віктора Василенка Ірина Коляденко, підготовка до олімпіад – це надзвичайно складний процес, в якому важливо знаходити не тільки сильні, а й слабкі сторони учня, аби у подальшому уникнути помилок, зроблених під час минулих інтелектуальних змагань.
Віктор брав участь в минулому році в такій самій олімпіаді з географії 4 рівня, але на той момент трошечки, от буквально не вистачило 0,25 для того, щоб дотягнутися до призового місця. І коли ми проаналізували, в чому причина цих недоліків, то побачили, що слабким місцем було саме викладення теоретичних питань, таких письмових. Ну, щоб ви розуміли, що ці теоретичні питання – це такі великі, можна сказати, це наукова стаття, яку дитина повинен розкрити з певної теми. І коли ми побачили, що це нам вдалося найгірше, то займалися цим напрямком посилено. І дуже приємно, коли дитина хапає і вміє втілити те, що ти намагаєшся вкласти в його Розвиток. Мені дуже приємно, що в теоретичному турі були три питання по 10 балів кожен, і Віктор набрав 29 балів за теоретичний тур. Я вважаю, що це неймовірний результат.
Історія – це наука, яка охоплює різноманітні галузі – економіку, географію, релігію, культуру, археологію. І в кожній з них школяр повинен бути обізнаним, розповідає вчитель історії В'ячеслав Василенко. Але попри великий обсяг інформації, який Віктору необхідно було опрацювати, готуючись до олімпіади, він гідно впорався з усіма поставленими задачами.
Складність в тому, що дуже-дуже-дуже велика кількість інформації повинна бути в голові учасника Олімпіади. Ну і зрозуміло, що довелося змагатися з найкращими знавцями історії з усіх регіонів України, оскільки на четвертий етап, це Всеукраїнської олімпіади з історії, фінальний етап, потрапляють переможці обласних етапів, тобто там були представники всіх областей України, які посіли перше і друге місця на своїх областях відповідно.
У подальших планах Віктора Василенка – участь у олімпіадах, які відбудуться наступного року. Ну і, звісно, головне бажання – перемоги на всеукраїнському рівні.